Народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хто ще не знає, е, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Е, Сьогодні у нас е, такі а, дві новини проти, проти, як сказати, протилежні одна одній. Одна, м, одна така дуже радісна, а друга не дуже. Це по поводу Трампа, якому роз- дозволили участвувати у виборах. Да. І що? Ага. Ну, кажуть, така двойственна ситуація. Це ще вилами по воді писано. Да, тут дьявол гуляє. Дьявол гуляє. Э, То есть влияние, м, да, из... Угу. А, влияние со стороны есть на ці вибори. І дуже радісно, то, що сьогодні м, вранці ми узнали, що у нас потопили ще один корабель в Криму. Корвет Сергій Котов. Патрульний корабль, який був довжиною дев'яносто метрів. Він е, доволі нової, ну, в дві тисячі двадцять першому році його випустили. Їх було декілька, по-моєму, п'ять казали, корветів таких і є аналогічних. І сьогодні атакували їх дрони наші надводні, п'ять дронів, і потопили. сорок хвилин йшов, е, так сказати, бой. І хотілося б узнати, е, екіпаж там спасся, там екіпажа було около вісімдесяти чоловік, ну, з- зареєстровано взагалі-то. Кажуть, не, невідома інформація, да. Поки що розбираються. А що, з чим розбира- розбираються? Угу. На майбутнє будемо знати. А екіпаж вцілів? Ану покажіть. Вцілів екіпаж? Розрушений, башня. Тобто там його дуже добре роз- обстріляли, так що, да, тут траур.
Окей, вітаю. Флот все больше и больше уменьшается, быстрее и быстрее называется, не больше и больше, а быстрее и быстрее, меньше и меньше их становится Чорноморського флоту. Добре. Ідемо далі по питанням. Юсов попередив, що очікується навесні розхитування всередині країни, нашої України. Хочуть зробити типа третій Майдан. Розкачувати будуть общество, ну воно вже йде по, по інтернету, ви ж бачите, там чуть що, яке б питання не було, я це замічаю дуже швидко, і, і йдуть, вклинюються такі м, боти, які починають писати і правительство таке, сяке, перетаке. Тобто воно навіть не стосується теми, але тут палки в колеса вставляють, розхитують ситуацію, що треба виходити, всі так незадоволені, знову звертаються до теми з Залужним. І це, да, от, щоб ми розстраювалися, щоб не забували, що хреново на самом деле, вони кажуть. І от на розстоянні це діють на те, щоб ми боялися, що у нас тут все заблоковано. Заблокований якийсь проход, выход із складних ситуацій, що от треба різко вирішувати і вирішувати активно, що там на, на майбутнє. Розумієте? Ну, така розхитування ситуації. Так що ви дивіться, спостерігайте дуже уважно. Це така сама історія, як і з Залужним була, і з Зеленським, їх сталкивали лбами. Це було і йшло ем, інтенсивно, і все це наростало, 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 от, щоб не розхитували. Тобто трезво, спокійно дивіться на цю ситуацію. От загинули люди, винувато правительство, загинули там, це люди, це війна. Без жертв, без, ну, війна не буває. Я, звісно, це, це страшно, це боляче, але е, війна, вона брудна насправді, брудна із смертями, смердить. І нікуди від цього не діться. Розумієте? Це не ми її сюди принесли, цю війну. І вам треба дуже добре контролювати самих себе і а, осаджувати людей, які там намагаються розхитати цю ситуацію. Ну, от шукати виходу в боротьбі, коли зараз йдуть перестрілки, коли війна йде. От це луна. Це вами починають маніпулювати і вами починають руководити. Сильні мира сего, так сказати. От вони вкладаються в це. Добре, бо їм треба триматися за свої кресла.
В Росії, я маю на увазі. Так, <clears throat> і деякі є у нас на Україні теж. А це і цим ще написали, що цим займається Кірієнко та Сурков. Цим займаються в Кремлі Кірієнко і Сурков. Ну да, давно вже займаються, кажуть, щоб судьбу поміняти. От їм хочеться вийти з цього нересурсного состояння, в якому вони зараз опинилися, і как бы м, підсвітить по правосуддю, ну, свої, с- е, як вам сказати, прояснить, типа показати, що насправді це зовсім не так. Україна така сяка перетака, і у нас все так хреново, а у них так все волшебно. Понимаете? Вот по правосудию силенок не хватит, говорят, на будущее, да. Угу. Что это значит? Угу. Ну, двойственная ситуация получится. Двойственна. Вона неоднозначна. Одна частина буде а, ратувати за те, що да, давайте, давайте. Інша буде розуміти, ну, і та, і та буде розуміти в конце концов, що це не ресурсно, не має сенсу. От поговорили, поболтали, на тому все закончилося. Тут розкачування ситуації не вийде, тут уходять. Уходять, тому що розуміють, що нерівноцінно. Ну, слава Богу. Тому що від, від, е, в розбите серце чим? Ну, понимаєш, щоб маніпуляції. Ну, у нас народ уже розумний. І дивіться, покажуть вам, що це, щоб не бути з розбитим серцем, нужно обмежувати ці маніпуляції. Мага обмежувати, понимаєте? Щоб нами не руководили, не, не були е, кукловодами над нами ці люди. Окей. Таке попередження. Дякую, дорогенька, вам і вищим силам. А, Пеком пече, кажуть, пахне Польщі ядеркою, а там діти. Держусь за ваші, а, за ваш канал, е, як рятівне коло. Давайте подивимося, грозить тут ядерка Польщі? Погрожує ядерка Польщі? Ядеркою. Угу. Що це значить? Знаєте, така ситуація шатка. В чому шаткость ситуації? Угу.
Ну, кажуть, немає сенсу вам, от, е, вам особисто. Ви тут е, самі розкачуєте самі себе, це не енергетично, і як би і хочеться так, щоб було як раніше, з другої сторони, е, я хочу знати, і виходить, очікування оці, да? Що це значить? Угу. Треба стримувати, а вам важко. Ну, то оборонять, е, як вам сказати? Знаєте, я вже балакала, от прийшла така мысль, е, інформація прийшла, що я, з- я говорила зі своїми глядачами, що нам треба триматися определенної лінії і не виходити за рамки цієї лінії. Коли ми починаємо а, кидатися із вогню та в полум'я, то туди нас качає, то туди, ми, ми розхитує. То виходить, знаєте, як ото на лодці е, ми знаходимося там посеред океану, да, і починаємо ще й розхитувати цю лодку. От не треба вам цього робити, тому що м, а, у- над вами є вищі сили. А ви сама, так як і багато інших, я, я закликаю і до інших жінок, чоловіків, які переживають, хвилюються за своїх дітей, а вони знаходяться десь на відстані в інших країнах, м, про те, щоб ви самі не притягували біду. Тому що тако, таким станом ро- розхитаним, невпевненим і м, невпевненим в собі і взагалі, чи я зможу захистити, так ви не зможете захистити. Розумієте, є така система. От коли ви вважаєте, що я, от чим я більше буду переживати, і тут е, хвилюватися, і буду там десь щось узнавати, я зараз зможу щось рішити. Вам треба зрозуміти, що треба відпустити цю ситуацію і молитися Богу, і просити Його, нехай Він захищає, і ваших янголів-охоронців, в тому числі. Тому що, а, ну, знаю деяких людей, ну, дуже багато таких людей, які вважають, чим більше вони хвилюються, чим більше вони нагнітають цю обстановку, тим скоріше вирішиться якась проблема. Вам треба е, молитися. Оце саме крас- класне рішення. Тому що коли дивляться вищі сили на вас і дивляться, що ви вважаєте, що ви потягнете захист своїх дітей, і кажуть, ну на що нам туди внедрятися. Раз вона така сильна, вона вважає, що вона крута, зможе, нехай сама захищає. Вам треба зрозуміти, що віддайте це на волю Божу, на волю і захист янголів-охоронців. І тоді все буде добре по колесу фортуни. Треба бути стабільною. І чоловіку вашому стабільним бути. Розумієте? Вашому, не вашому, я кажу про всіх. Тому що по правосуддю, отакими енергетичними поривами, що на вам хочеться куди-то, що-то нове, швиденько узнати, що це скоріше всього вияснить. І е, за, за спостереженням кожного, де що хто скаже і де що хто напише, вам треба оборонятися. Дуже багато сміття в інтернеті, і вам треба обмежувати, е, хавать. От іде така фраза, це не мої слова, хавать таку інформацію. Це маніпуляції, розумієте? Маніпуляції тим, що зможемо прорвати, зможемо все зробити. А тут показують, заблоковано, не зможуть. Розумієте? Вони бояться. Ні, не зможуть. Добре, поїхали далі. А, орки окупують Іванівське, тому що там під, і, как би, підход вже десь вони недалеко а до Іванівського. І через Іванівське там йде Часів Яр. Давайте зараз дивимося. Окупують орки Іванівське. Ні. Ні-ні-ні. Що це означає? Угу. Дивіться, а, кажуть, це, ну, як би, знаєте, очікування. Очікування того, що да, от направлення в цьому йдуть, але вони тут підуть в іншому направленні, тому що вони будуть уходити, уїжджати в іншому напрямку, тому що у них тут силёнок маловато, і тут буде якийсь е, такий період, знаєте, затишшя, перерви, і очікувати нового, сильнішої агресії, продовження, тут будуть обнулення, розстроєний дьявол буде, розстроєний тим, що дуже багато потерь. Угу. І сильно, ну і сила все закінчиться, розумієте? Закінчиться.
Угу. Закінчиться тупиком. З одної сторони, дуже багато смертей, дуже. А з другої сторони, е, розуміння того, що от е, на відстані далеко е, по миру. А що це по миру буде? По, да, далеко десь агресія є. І там а, ховаються, шукають виходу, їх обстрілюють. Угу. І вони в ілюзіях літають, вони ці ілюзії стримають, будуть боятися йти далі. Тут проясниться так ситуація, що вони побояться йти далі. А на Часів Яр, ну вже якщо через на Івановське не підуть, то Часів Яр, я думаю, подавно. А ну покажіть. А Часів Яр окупують? Та не буде чим у них окупувати вже. Угу, буде обнуление. Обнуление к разрушению, понимаете? Тут новый этап начинается. Їх тут разрушать. Башня буде. Влаштують, наші їм влаштують башню. Угу. І буде такий вибір. Або, або нам сидіть, поки нас всіх не розфігачать, або а, очікувати чого? Ну, як е, каким-то хитрым образом, якимсь е, хитрым методом сваливать. Уходить. Угу. Окей. Добре. Так, поїхали далі. Путін готовий напасти на Німеччину? Тоже йде така інформація постійно. Путін готовий напасти на Німеччину? Від агресії він обороняється. Це такий метод «а поговорить». Ну, про щось говорить надо. Надо штопать ножкой, что мы тут сейчас прорыв сделаем, и что, и судьбу поменяем, и э, понимая то, що, а, угу, що як і раніше у, у нього, типа, от таким агресивним методом воздействовать, як раніше, на стабільність, щоб це стабілізувати ситуацію, щоб вони нікуди не рипалися. Ну, тут метод маніпуляції є. І що? Угу. Що це значить? Угу. Ну, прийти таким образом, показати, що, е, що це значить, що, що за трансформація. Угу.
Та ні, ну це разговоры. Обманы, разговоры, понимаете? Ах, і що? Ну, вони звикли до такого общення, вони ж по-другому не вміють. Вони вміють тільки погрожувати, вони вміють всьому миру погрожувати. І новий етап якийсь от, агресивний, ну не хватить у нього зараз ресурсу, розумієте? От щоб щось поміняти, маленькі пажи йдуть. Силёнок мало, е, ресурсу мало. Ну, і тут іде обман. І що? Угу. Угу. Ну, вони тут іще, тут якийсь водоём іде, тобто, який препятствує, вони чувствують, що можуть стати жертвами, жертвами обстрілів, і всі, зак- все закончиться, розумієте? Все закінчиться. От якщо вони полізуть, от через, е, що там треба подивитися, що там за вода, це море, мабуть, через море, то вони будуть жертвами, вони це все прекрасно розуміють. Да, по правосудию, кажуть, длительный период времени показывает свои, ну, свое я, свою силу таким образом, щоб страху навести, от якось стримати їх, стримати ілюзії, що вони зможуть. От, почему Шольц там мешкає? Ну, потому що боїться. Значит, ме- методы воздействия есть на нього. А чому Шольц боїться Тауруси дати? Давайте по ходу подивимося. Чому Шольц боїться дати Тауруси? Із-за цієї погрози? Угу. Угу. Ну, він вважає, що тут буде агресія на агресію. Тобто, якщо він дасть, от німці дадуть а, вооружение таке, що є шанс получить ответочку. І що? Ну, я ж кажу, бояться. Ну, ждуть по колесу фортуни, коли судьба поміняється, е, що буде як раніше. Що буде раніше? Угу. Що стабілізувати ситуацію не получится, оце він пережа- переживає на майбутнє. Ну, как бы неравноценно. Що по- победить ми не можемо, понимаете, у нього впевненості немає. З одної сторони, дьявол рулить, а з другої сторони, е, перемогти хочеться. І розстроєний, і не може, как бы він каже, единолично, а нет.
Тут, тут надо, щоб главный там рішив, то есть Америка, щоб рішила, понимаете? Чекає, вичікує, коли вони рішать якісь, коли вони захочуть, закончать це перетягувати канат друг до друга, коли вони перестануть боротися там внутри Америка, ну, американського государства на відстані, да. Коли вони почнуть работать, тому що вони роботу ограничивають, вони ждуть а, посила з Америки, і буде обнулення. Угу. Угу. Ну, боїться, що може бути якесь, е, е, знаєте, новий етап, який силу цю, ну, не дасть силі сильно розгулятися. От, не, не, недостаточно фінансів буде. Ну, такий подстраховщик, понятное дело, не хочеться стати жертвою по правосуддю. Не хоче він стати жертвою. І щоб країна його жертвою не була. Емоції тут переповнюють цими обманами, понимаєте? Бояться. Добре. Так. Що, що? Ну, в общем. Ага, от ще у нас одне питання таке. Е, Сьогодні частково дивилася цей м, бредовий спіч Медведєва, що там Україна не Україна, Україна — это Россия, і там і, і Україну насилують, Європа. Ну, в стилі Росії, в, сті, в стилі їхнього хворого правительства іде спіч. От мені б хотіл, хотілося узнати. Треба всерйоз ставитися до цього спіча Медведєва. Треба, бо він тут між п'янками как-то вискакує періодично і починає щось грузити. Угу. Ну да, то він п'є, понимаєте, то він вискакує. От, ну, у нього така перерывчик, коли запой, а потім вдруг вискочив, от щось сказав, бо він же ж там п'яте лицо в государстве по, по э, первенству. Вот. І получается на майбутнє, ага, щоб стабілізувати как-то ситуацію, ну, не вважає, що це, е, що у них получится. От, знаєте як? Ну, хочеться проявити якось себе, хочеться, тобто, не так, вона йде фраза така, що йде Самообман. А, самообман. От чим більше, знаєте, як кажуть, во рту там типа совершенно не сахар, но если коли ти кажеш сахар, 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 то може бути солодким. Ну, це в тому самому смислі. Тобто, якщо хтось ще забув, що тут не солодко, то ми тут розповідати будемо, що там хреновее намного, чим у нас здесь внутри. Ну і наблюдає за тим, що відбувається, зможе бути прорив чи ні. Ну, да, за чарочкою. От, ну, от чарочки ніяк, ні. І потім опять в запой, і що? Ну и таким образом вважає, що можна победить. А на самом деле тут, ну, на нього дивляться вже, ну, тут, що може сказати п'яна людина, та ще й не как-то не очень умная, это мягко сказано, понимаете? То есть все пропили называется. Нересурсно победить. А для кого він це каже? Зараз будемо дивитися, для кого? Оці всі спічі, от эта вся демагогія, яка ні до чого не приводить. Для кого? Це для, для внутрішнього споживання народу. Це для внутрішнього от эти спічі. Для України чи для Заходу? Він же ж то ядеркою трусе ходить. Угу. Ну, таким образом манипулируют. Очень длительный период времени. Я же вам кажу, щоб не забули, понимаете, щоб трималися, що у нас так хорошо, там Україна теж вообще мрак і, і а, капець просто. Ну, ну, для України понимание то, що він бреше постійно, понимаете, розуміння є. У нас люди вже навчені і знають прекрасно, що немає сенсу дивитися на це все і слухати. Для Заходу. Ну, для Заходу частково. Частково на когось це влияє, на когось це воздействує. Бачите, тут, що вони такі агресивні, що вони можуть, а з другої, з другої сторони <clears throat> очі, дивляться на них, що можна від них очікувати. А тут показують луна, що можна від них очікувати. Що можна від Росії очікувати? І цю луну треба відсікати. Ну, не слухати. <coughs> А цей е, бред в матеріальному, е, в реальному смысле який якось може бути реалізован, що ли? Угу. Угу. Та ні, ні. Тут іде с- м, розуміння, що, ну, смысла немає слухати цей бред. Просто не треба слухати. Окей, до завтра. Пока-пока. Пишіть запитання свої.